Як Ахметов знищує майбутній заповідник на Харківщині заради газу, як Кацуби повертаються в енергетичний сектор і будівництво попри репутацію зрадників та шахраїв, як Шапран перехоплює активи російського бізнесмена Наумця з дозволу українських суддів, і як Укрнафтобуріння під Хомутинника продовжує видобувати газ і виводити прибутки через офшори. Нафтогаз – українська державна компанія лише на папері. Насправді за її кулісами інтереси впливових олігархів, політичних груп і чиновників, які давно перетворили енергетичну незалежність країни на інструмент власного збагачення. Ми починаємо глибоке розслідування про те, хто насправді керує українським газом, як працюють схеми на благо бюджету і хто заробляє мільярди, поки держава втрачає контроль. Саме тому, у разі наявності будь-якої важливої інформації про діяльність Нафтогаз закликаємо повідомляти. Це схема, яка роками викачує ресурси з України. І поки українці воюють, донатять на армію, олігархи донатять у суди, міністерства та депутати.